Виставка не про дуже легкі часи, не про дуже легку, легкий період в моєму житті, бо я боролася з важкою депресією і е, почала робити ці роботи після спроби суїциду минулого року. Е, ну, придумала цю ідею, а потім якраз настав двадцять п'ятий рік, і я почала робити ці роботи. У мене був, був тремор рук, а в мене був поганий стан, але я все одно наполегливо вимальовувала ці всі волосинки і ці всі детальки, просто як медитативний е, такий шлях. Я брала спеціально самий простий е, матеріал для цього, щоб ну, не, відчу... не, не навалювати на себе більше відповідальності, ніж я це вивезу. А, тому це просто графічний, графічні роботи, простий олівець і нічого в цьому такого, ну, зверхкрутого там дорогого немає. Але ці роботи дорогі тим, що, що вони допомогли мені, наприклад, пережити і прийняти в собі кожну цю негативну емоцію, які ми соромимось, не приймаємо в собі, а потім ходимо, ненавидимо себе і заганяємо себе. Та ні, краще я буду незручною, але я буду живою. Ну, до чого я дійшла, роблячи оці всі роботи. І з цим і тремор пройшов, і депресія в мене вже не діагностується. Була важка депресія, тепер нема. <laughs> Оце от він <laughs> шлях до лікування. Ну, насправді, я просто хочу показувати ці роботи, бо вони дійсно викликають емоції. Як мистецтво не зобов'язане викликати лише гарні емоції, лише там бути естетичним, там, якимось таким. Воно може бути і важким на сприйняття, і тому, ну, чому б не задуматись над кожною роботою, особливо яка приверне увагу, така, типу, ось щось вона мені не подобається, вона якась така неправильна. А що неправильно? Треба подумати, а чому саме? От у дівчат е, в Полтаві я виставляла ці роботи, у дівчат <laughs> дуже багато було реакцій саме на оцю роботу. Бо дівчатам забороняють крутити носом, бо дівчатам забороняють кривити обличчя. А вона ще така красива, в квітах, там, в намистах, оце все, ну, прям розкіш, да? Красива, але така, а, а як так? Як вона собі дозволила? А дозволила. А чому ні? Це не, це не злочин, це просто емоція. Вона має право бути так само, як і, так само, як і сльози. Оце теж дуже привернула увагу ця робота ще у людей. Бо, ну як же, військовий і плаче, а контраст, а він що, не людина? Він людина. Він... А може у нього щось сталося? А може йому зараз важко? Це не робить його там слабким, нікчемним чи якимось ще, якимось ще там ярлики вішаємо на людей за те, що вони там якось себе проявляють. А він просто людина.
Ось, ось в чому мета цих робіт. Щоб показати, що люди, вони і такі, і такі, і от такі. До речі, це відсилочка на Мунка. Прошу уваги. Крик Мунка в моєму зображенні. <laughs> Е, і я не знаю, що більше сказати. Може, є питання якісь?
Дякуємо вам. Ну, можуть гості висловлюватися за традицією нашою. Така собі арт-терапія графічна у вас вийшла, я подивлюсь.
Ну, так, чому?
Я дивлюся, у вас багато робіт, які кожен може понести з собою додому. Так?
Так, ну це я взяла з собою, може хтось захоче на пам'ять собі взяти.
Е, Тут усі емоції, які ви втілили на цій виставці, так? І кожен може...
Ну, оце з виставки роботи, а це, ну, я додатково взяла ще похвастатися.
Угу. Да. Хлопок бачу, <laughs> це дуже зараз актуально.
Ну, так, я теж в тренді.
<laughs> Наше. Да. Ми вам дуже дякуємо за вашу щиру оповідь, за те, що ви поділилися, і кожна робота – це крихітка вашої душі. І тому я впевнена, що кожен знайде десь для себе роботу, яка знаходить відгук у їх душі.
На це, в цьому і мета.
Дуже вам дякуємо, натхнення.
Вам теж дякую, да.
Дякую.